Жесть.
Ми там так бодро всі влупились.
Він все, він ж більше вже не буде їздити. Це неповторимо, чесно. Це не передати.
А от і головна ізюминка цього вечора. Ти подивись, які ми брудні.
Десяточка, десяточка з 10.
Всім привіт! Новий день, новий влог. На даний момент переключаємося на певний час на влоги, так як вертаємося в режим робота-хата, робота-хата. Так як сьогодні субота, Міша, як завжди, на роботі. Я іду прибирати, іду в скверман, бо маю деякі справи. І ввечері нас і вас чекає одна цікава штука. Ми ніколи ще на такому не були, але правильно, треба колись на такому побувати, тому дивіться до кінця і ви дізнаєтесь, де ми були. Або ви вже дізнались з міні-анонсу про це. Купа справ переробила, зібралась і вибігай. Я, до речі, зі своєю роботою вже по чуть-чуть починаю забувати, яке це відчуття, коли ти нарешті нормально можеш вдітися, коли ти нарешті можеш вдіти то, що хочеш ти, а не то, що тобі говорять. Так що все, вирушаю. І, до речі, я ще тут встигла почати монтувати відосик. І вже 5:57 змонтовано, так що прийду і буду продовжувати. Я себе такою дурною вже давно не відчувала, чесно. Мені треба було зробити просто звичайний принт. Мені потрібна була просто-навсього одна малесенька сторіночка. І в величезному торговому центрі не знайшлося ні одної, ні компанії, ні магазинчика. Абсолютно нічого. Не можна зробити цей принт. Найближче, що мені сказали в кастом-сервісі цього торгового центру, що найближче, що є, це бібліотека центральна. Так що я побувала в центральній бібліотеці. Добре, що в мене була моя бібліотечна карточка. І рік з чимось вона вже в мене просрочена. Але нічого, мені її поновили. Сказали, у вас ще на рахунку навіть є $5. Ну окей, кажу, цього вистачить, щоб розпечатати одну сторінку. 35 центів. Дві копії. Шикарно. Йдемо далі. Але окей, зайти в цей комп'ютер, розпечатати, надіслати. І потім, як виявляється, мені сказали, я маю бути готова, щоб знайти свою розпечатку в будь-якому принтері всієї цієї величезної центральної бібліотеки. Там два поверхи, купа цих принтерів. І ти просто ходиш один-один, перевіряєш просто, де твоя копія. Але мої копії знайшлись, так що завдання виконано. Ми вже і виїхали, і ми їдемо на наші перші гонки. Ми вже трошки про це прочитали, що там будуть цікаві досить такі гонки, нетипові нам і нетипові в принципі, які би ми могли бачити там в соцмережах чи по телевізорі.
Які там будуть гонки?
Нам будуть на автобусах змагатися люди.
На шкільних автобусах. Ну, там будуть різні види, ми читали, і на різних кастомних машинах, на різних старих машинах, різних типів, електричних машинах, але фішка іменно сьогоднішніх гонок – це оці перегонки на school bus, на шкільних автобусах. Ну, я думаю, що буде класно. Нас вже попередили, що буде дуже шумно. А ChatGPT нас попередив про те, що треба взяти беруші і пледи. Ну, ми не маємо ні берушів, ні пледів, тому що треба було що правильно, дізнаватись про те швидше, що коли ми були вдома, а не коли ми 20 хвилин від цього місця. Так що будьте обов'язково з нами. Я впевнена, це буде максимально цікаво. Зразу ставте лайк, коментуйте, чи ви коли-небудь чули про такі гонки на шкільних автобусах. І давайте свої реакції.
Також можна замітити, що це є один з найстаріших автодром Канади, так що ми побуваємо також в ексклюзивному місці. І він дуже як він не сучасний, він не luxury, він простий як сімейний такий маленький автодром.
Так. І що цікаво, він ґрунтовий, тобто гонки там відбуваються повністю на ґрунті. Це, як ми читали, не Формула 1, це такий більш суто канадський, такий місцевий автоспорт, якщо так можна сказати, правда?
Так, hometown автодром, типу, як це, це.
Угу. Ну, отак. Так що будьте з нами на зв'язку, ви дізнаєтесь, скільки це коштує, як це все відбувається, атмосферу і погнали далі. І лайкосик. Ну, ми вже приїхали на точку, ми, правда, запізнились вже на годину. Ми вже бачили, що там гонки йдуть на фурах. Щось теж здивування. Мали бути шкільні автобуси, тільки тут оп, нам було видно фури.
От вони стоять, типу, ці шкільні автобуси.
Ага, та, бачу, там навіть якийсь рожевий, от, видно. Але тепер найбільша проблема знайти тут паркінг, тому що тут машин нереально багато.
Чуть-чуть запізнились.
Все, і будемо залітати туди. Я тепер зрозуміла, чого писала, що в 7:30. О!
Вуаля.
Прекрасно. Ми вже йдемо. Ось там цей сам корт. Ну, не корт, а як це автодром. Тут можна от собі замовити різну їду, піцу, снеки, все-все, що ви хочете. Там навіть є площадка для дітей, можна покататись на качелях. Якщо хтось з дітьми, дітям надоїло, от морозиво, бачите, можна взяти. Все, йдемо шукати наших друзів. Треба купити ще білети, в принципі, ми ще цього не зробили. I'm not
Not introduce
Анастасія!
Anastasia!
Anastasia. Yo, I'm gonna fuck that up all night.
Yes!
Can I call you Ann?
I'm not like Madison, you know, like Anastasia.
No, well, I understand, I understand. But may I call you Ann?
No, it's so different.
Anastasia.
I hate it.
Анастасія.
How about Stacy? Can I call you Stacy?
Yeah, you can call me Stacy or Stasia.
Stacy? Okay, I'll tell them both.
Yeah, like on my work they call me Stacy.
But if I can't pronounce Stacy, Anastasia.
Okay, yeah. Yeah, it's perfect.
If it comes to the tip of my tongue, I will do it right.
Yeah.
If it does not, I will say Stacy. Okay.
Okay. Ми вже ось тут зайшли. Тут я не знаю, чи це тренування, чи що, але тут їздять і фури вже трохи, і автобуси, і дуже багато людей. І зараз ми йдемо сідати.
Joey?
Hi, I'm Olivia.
Hello, how are you? I'm Anastasia.
What's your name, sorry?
Anastasia.
How do you pronounce that?
Like Anastasia.
Asa. Anna. Sta.
Sia.
Sia. Anastasia?
Yeah, it's perfect. It's my YouTube channel.
Okay. Hi.
<laughs> Sorry, what is your name?
Are you an influencer? Olivia.
Olivia. Oh, it's easy for me.
I'm like the most white name you can find out here.
<laughs>
Two glasses, if you want to.
Oh, you need them.
Yeah?
Yeah.
Я навіть не знаю, як я потім це маю вставити.
We're built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh.
Вже видно, когось стукнули і призупинили гонку. Ось цей виграв.
For now, we got the finish modifieds and the upcoming at the moment.
СК оце, голуба.
Та, на тій головній першій машині. От іще один забіг. Зараз будуть змагатись ось ці машинки.
Ти це чуєш? А це посерйозніші махіни.
І це вони ще не женуть навіть.
Тут чувак прийшов готовий до цього. Ми щось взагалі не готові були.
Нас пригостили берушами.
Hey, Andrew.
Я ніколи не думала, що я це скажу.
Hey, how are you?
Окей, не можу фокус зловити.
Venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson. Got their attention, I leave an impression and take your redemption. Just kill no discretion. Your mind is a weapon. 11 11 is time for progression. Could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody and stained.
Там вже сталася аварія, перша аварія. Дуже жаль. Це зараз займе трохи часу, щоб вони там це все зробили, якщо зроблять, і будуть продовжувати.
Tim Danilito also involved in that wreck as
Вже виїжджають ті, хто виграли у всіх минулих кругах, і зараз буде гонка іменно між ними. Всі в пилюці, всі в піску. Зараз вони всі зупинились, зараз там можна з ними зробити фотографію. От люди повиходили, вже, до речі, так трохи стемнілось, але ми чекаємо на шкільні автобуси. Так, все, наступні готуються до заїзду. Я перед тим думала, що будуть боротись ті, що перед тим виграли, але ні, з ними просто фотографувалися.
А зараз буде боротьба. Фух, тут стільки пилу, що мені аж важко говорити, воно все в рот попадає.
Це неповторимо, чесно. Ну, це не передати, наскільки вібрація цих моторів переходить в твоє тіло, цей звук, ці біруші, мені здається, їх як не существує просто. От їх реально не існує.
Да, але без них, але без цих беруш ще гірше.
Це жесть, це просто жесть. Дякуємо тому дядьку, який приніс їх нам просто, типу.
І окуляри, бо так засипає піском.
<laughs> Це нереально сидіти.
Просто подивіться, ну покажись. А ну це так на відео не видно.
Тобто, як воно біле і стало.
Але
Чесно, получаю такі емоції, що, ну, я не знаю, якось я такого ще не мав.
ну, ми мега раді, що ми сюди попали і ми
Це.
Look at that. Big thanks to the CAA
сюди приїхали. <laughs> Чисто як ми мусимо тут
Я даю
Niagara
знімати.
9 з 10 якраз.
Racemen crew for their hard work as they always do each and every Saturday night.
Я би ще повторив цей момент, чесно кажучи. А зараз ще саме інтересніше буде, це є автобуси.
As soon as something like that
Оце буде
Я
happens, they are on
бомба вообще.
думаю, нам треба переодягати.
there within seconds to make sure every...
100%.
Of something you can forget. I'm living up every breath. I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said. How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
Ми там так бодро всі влупилися, я навіть перевдягнула свої окуляри, щоб добре бачити, як там є. Там та машина взагалі перевернута була, і вони от її недавно на місце тільки на колеса поставили, і вже по чуть-чуть починають всі роз'їжджатись. Там бачите, скільки людей їм всім допомагають.
Суддя показав червоний прапор, і за того тепер це затримується чуть подовше. Тобто, бачите, когось відвозять зараз назад. Він все, він ж більше вже не буде їздити. Бачите, як в нього передня ось вся поломана повністю. Тобто він все, він вибув з ігри. Йому або зараз другу машину, думаю, в них запасна машина є, скоріше всього, або що зараз ну, станеться. Але вони сказали, що зараз пару минут це зупиниться, тому що була аварія дуже сильна. Тобто це перша аварія така сильна за всю цю гонку, на самом деле. Тобто саме найперша.
Ну так, бо ми вже пару аварій бачили, але ця прям така
Oh, it has not. And if you fans were here
Вони
найсильніша, і в ній постраждало
several
прям літали, там
найбільше машин.
weeks ago, Todd Gordo was involved in another rather nasty crash right about turn number 1, as a matter of fact.
2 метри вверх підлітали, чесно кажучи. Тобто це прям жорстко. Ну це саме найсильніше, саме наймощніші. Це 8 циліндрів, 5,7 мотор, 430 кубічних метрів, типу має це.
Suffering the same fate, but
Ну це жорстко, прям реально. Я не знаю, чи це передасть цей мікрофон або камера, але це реально жесть.
all is okay. Racing momentarily in just a few moments while we get everything sorted out here.
Ну це стоїть просто попасти на таке. Я всім рекомендую, десяточка, десяточка з 10.
A few minutes.
Вони трасу час від часу поливають водою, але воно не дуже допомагає, все одно ці машини дуже важкі, дуже мощні, і вони це все розбивають, розбивається пісок, але це кайф.
I want to remind you fans that we are still accepting bike donations for our Beat Bike giveaway. That is going to be Saturday night, July 26th.
Ви собі просто не уявляєте, наскільки це кайф.
Please contact the office for more information on how.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.
Brad Rice and Taylor Vanderzanden.
А от і головна ізюминка цього вечора.
In just a moment.
Автобуси, шкільні автобуси і остання гонка на сьогодні.
Very happy Brad Rice, and I'm sure a very happy Taylor Vanderzanden.
І от вони всі виїжджають, виїжджають, клас.
You can see him coming around right now.
Оце зараз буде.
Buses beginning to make their way. The rubber buses.
Hamilton home. White bus, the Rona Deutsch bus now on its side. That's going to bring the race to a halt at the moment. Okay on his end.
Всі радіють, що автобус перевернувся.
І він все-таки перевернувся.
He is okay.
Ти подивись, які ми брудні.
Race bed on the scene.
Я навіть, чесно, я навіть не це, я навіть не звертав увагу.
Imagine. I would imagine.
Мені здається, я такою брудною, що не була.
No, she probably just hates her life. Yeah.
Мене борода все сила, бачиш?
Ну так, моя кофта
She was like, I didn't do it.
Тоже.
I didn't do it.
теж сила. Нам цей автобус дуже сильно загородив, і аж цікаво, як вони піднімлять той автобус, бо уявіть, який він величезний, вони мусять його підняти, щоб продовжити гонку. Тут зараз пауза,
Перевертають.
It's just going to be a little bit difficult for that to happen, though.
ми дивимося, пробуємо побачити, як перевертають цей автобус, в принципі.
They're going to have to be even more careful.
Ну, як його не перевертається, як він його назад вертають на це.
Ну так, як його назад вертають. О, я бачу, пішов рух там трошки.
Так. Блін, це не видно звідси.
Ну вони молодці, двома машинами Є! <laughs> Я вже вділа назад свої окуляри.
Take some skill all by itself. That race bed crew, I'll tell you what, and the CAA Niagara Tow Truck crew, they are the best there is at what they do.
Тут вже не так пилючно, ці машинки вже не настільки можуть розігнатись, але максимально класно і максимально атмосферно.
Nothing, there is absolutely nothing these guys can't do.
Ви уявляєте? А, я думала, він їде, але його штовхають. <laughs> Всі так зраділи.
As well, looks like they're going to
Але ми вже про це говорили, але ми думаємо, що, можливо, це навіть частина шоу, що перевернувся автобус.
so looks like we're going to be able to complete this race very soon.
Вони ж мусять якось веселити людей, це така ізюминка. І як так, щоб автобус не перевернувся?
Sixth lap here, <laughs> sixth lap of the
Ви що?
Стопудово.
school buses here.
Вже все закінчилось. Дивіться, ми вже підійшли ближче. Тут така пилюка. Оці всі машинки, які працювали, які все допомагали. А автобуси самі ми хотіли хоча б підійти з автобусами сфотографуватись, але до автобусів вже нас не пускали. От дивіться, скільки тут народу було, всі там все-все-все сиділи. Люди, це не забуваємо. Це варте тих 20 доларів за людину, чесно, це прям... Як нам говорили, що ми не пожалкуємо, так ми дійсно не пожалкували. Ні на секундочку. Ти пожалкував, що ти сюди пішов?
Класно, не було. Дуже класно було, ні?
<laughs> Мега, мега класно.
Погнали.
А ще так, як нам друг сказав, тут буде чуть-чуть dusty, чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть пилючно.
<laughs> Ну, але так вийшло.
<laughs> Ми чуть-чуть пилючно.
Знаєш, ми ще вибрали білі ці, бляха-муха, це, звісно, капець.
Так, ну ми завжди в світлому.
Нормально.
А я ще кажу, блін, я голову не помила.
Добре. <laughs>
Добре, що я голову не мила, добре, що воно все зав'язане. Але це прям...
1 o'clock, so we have to like leave 11:30
Все, йдемо до машини. Дивіться, як везуть дитину. Дитина втомилась, заснула на тележку і потарабанили просто. Я тепер уявляю, як ми зараз ще з цього всього будемо виїжджати. Як ми ще виїжджати будемо?
Оу, це буде інтересно.
Уяви, які тут зараз пробки будуть повністю.
Це буде інтересно.
Бачите, я побачила рекламку, що, мені здається, доказує, що цей автобус був перевернутий суто для шоу і суто спеціально, бо навіть на самому цьому, на рекламці, іменно білий автобус перевернений. Так що він вже перевертався і не один раз, і я думаю, що це дійсно зроблено для шоу. Але класно, ефектно.
Ми вийшли. Якась така тишина, аж забагато тишини вже
Забагато тишини, ми вже відвикли від тишини.
непривично до кінця. Але, ну, взагалі, ну, бомба реально дуже сподобалась. Я думаю, що ми ще повернемося сюди, це точно якось ще якийсь раз.
Угу.
Він сказав, що слідчу п'ятницю ще якісь є другі змагання також. Тобто, типу, будемо якось зараз почастіше їздити на такі змагання, як і всякі різні.
Угу. Ну це бомба, а ще головне, <laughs> немає індусів.
<laughs> Це, кстати, нема ні одного, ні одного, я здивований.
Це прямо... Та.
Просто ні одного. Тобто це тут, знаєш, таке канадське як хобі, типу, їхнє прям.
Угу.
Це така радість, типу, от не знаю, <laughs> я як сказав, типу, давай зробимо челендж, хто першого знайде, типу.
Так, нам треба машину знайти.
<laughs> Прикольно челендж.
<laughs> Ну це прямо таке канадське, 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 таке драйвове, просто, я не знаю, хобі, не хобі, та хобі.
О, наша машина. Так.
А ну, ті, хто займаються, ті, хто ходять, це їхня якась пристрасть, правильно?
Так, ну бачиш, 100%. Ну, я питався в них, типу, чи вони виграють багато грошей. Він каже, що не так багато виграють, типу, на самом деле, але, ну, спонсори себе більше показують тут.
Угу. Так, от бачите, дивіться, скільки тут реклами різної всі. І там прямо на полі висіли ті Tim Hortons, знаєш.
Та?
Та, там, де якраз писало фініш, це був борд Tim Hortons.
Ну, та спонсори, бачиш, це все. Так, 100%.
Врешті ми знайшли машину, а ще Міша такий каже, от ми запам'ятаємо, тут де були автобуси. Я кажу, ми, напевно, будемо вертатися, автобусів не буде, бо то будуть ті автобуси, які будуть битися. Що ви думаєте? Це були ті автобуси.
Нічого нема. <laughs> Знаєш що, стряхни з себе перше цей.
Я вже максимально старалася стряхнути, поки ми йшли.
Та?
Ну, у мене пів сумки піска, я не знаю, це в хаті це треба буде все, якось це треба перемивати, перевичищати, там може я чую, як це все шарудить.
Це жорстко. Ренді всі. Всі вас.
Я не знаю, хто то, але ми махаємо папа.
Це Ренді, це є дід. Це дід.
А, я йому теж помахала. Я не знаю, хто то, але дивлюсь, ти махаєш, я махаю, всі махаємо. Не знаю, що з головою робити, це все треба просто купатись, митись.
Ой, Боже.
Так, ну що, ми трошки сіли, і я думаю, можна І я думаю, можна сказати ціну. Це задоволення нам обійшлося всього-навсього по $20 з людини. Я думаю, нам бензина більше обійшлась сюди, тому що це майже біля Ніагари. І нам зараз ще 1,5 години повертатись додому. Ми ні секундочки не пожаліли, що ми сюди попали.
Це такий прикольний experience, чесно кажучи. Ну, я не очікував, що настільки як емоції будуть брали. Мене більше всього брали ці саме як передостанні, іменно якраз перед автобусами.
Перед автобусом. То це так просто вібрувало все. Це вібрували лавки, вібрувало аж десь всередині.
Не знаю.
Нас глушило в берушах. Нам дуже повезло, що з нами був хлопець, який був <laughs> максимально до цього підготовлений. Він приніс беруші на всіх, окуляри на всіх просто.
Всіх. На всіх.
А я ще на початку така, та що там, в мене є мої окуляри.
Ні!
Беруші, наші мені беруші під кінець, окуляри, отак тримаю, рот тримаю. <laughs> Беруші сюди. Ну, я би в своїх окулярах я б не вижила.
Ні, це бомба, бомба.
Там, я не знаю, там дуже багато людей і дітей було без нічого просто.
З нами дід сидів, це, типу, він такий, він грав на мужика, каже, та все нормально, все добре.
<laughs>
Після третього цього він такий знімає очки, а він плаче просто. <laughs> Типу, знаєш, як, типу.
Він вже наївся того піска, надихався в очах цей пісок, всюди цей пісок. Ну, це максимально того варто, такий канадський драйв, я б сказала.
Та, ну, віддих, канадський драйв.
Так і назвемо це відео «Канадський драйв». Так що підписуйтесь, дивіться наш канал, лайкосики обов'язково, і ми будемо...
Літо тільки починається.
Так, канадці живуть цим літом, і як тільки приходить літо, вони дійсно вижимають з нього от на повну. От як вони так от можуть з нього вижити, вони це вижимають і вони правильно роблять, вони от... Ну, оце треба нам від них взяти собі на замітку.
Ну, вони вміють, та. Та, вони вміють, чесно кажучи.
Треба от літо, цю таку погоду, цей такий драйв використовувати на максимум, тому літом тут є дуже багато що робити, але просто треба знати з ким, <laughs> де, коли і як, тому нам, в принципі, везе, що є канадці, канадські всякі ці.
Та. Бачиш, треба з канадцями водитися.
У нас, до речі, є теж про канадський відпочинок, це стрільба з луків, обов'язково тут, де тут силочка буде <laughs> зверху, та десь в тому районі.
Десь. Ти-де.
Так що заходіть, дивіться. І все, підписка, лайк, а з нас більше таких відео.
І до наступного разу.
Все, бам!